Це відео військовослужбовець Олександр зняв та виклав в інтернет чотири дні тому. На ньому боєць танцює під пісню «Queen of the night». Відео набрало вже більше 195 тисяч переглядів та 20 тисяч подобайок. Олександр каже, такого результату не очікував. Я, якщо чесно, сам не ожидав, але розійшлося воно до такої степені швидко і сильно. Ну я в шокі був. Я, якби, у мене там ну, в моєму блогі дано бистра, бистра почала набирати оборотів. А когда його викинули вже Збройні Сили України, офіційний сайт, і я подивився, що там твориться, я просто був шаку. Олександр перебуває у зоні ООС 2013 року, сам родом з Северодонецька, каже до служби на передовій, звик. За такий великий проміжок времени, ну, как бы вже просто привык, и в принципі, оно просто не ощущается. Это, когда Тобто та привычка, которая здесь, произошла, там в обличчя гражданська життя немного так дискомфортно. Но це буквально недолгое время проходить і обратно все добре. Відео, каже військовослужбовець, записую разом з побратимами у вільний від служби час. Репертуар також обирають разом. Мої бойці сказали, давай запишемо, давай викинемо. Один чоловік знімав, виходить, це відео. Ну, і військовослужбовці іноді мені допомагають у зйомці відео там. Ну, это буквально длится минуту, там секунды снять это видео. Вибираємо ті пісні, да, ті движения просто для людей, які... ну, і щоб им понравилось, щоб они видели, щоб они видели жизнь солдата, то що солдат от на передовій стоять, ані не умивають, так як на гражданке. Так да? як ще все говорять, от война, война, война почнеться, все остальное. Она у нас злиться з 2014 року час. свій перший ролик зняв боєць та виклав у мережу, коли був у відпустці вдома. У цивільному житті публікує своє захоплення мотоциклами та відео з дочкою Кароліною. Це іменно розрядка, тому що кожен чоловік не в зависимості, воєнний, стоїть ли він на посту на лінії 0, працює десь в шахті. Він розуміє для себе, що якщо воєнний который стоїть на нулі і захищає свою страну, може то весело себе вести, знаходить це час і не печалиться. Його не запугали страхом. Він стоїть, як говорится, до последнего і буде защищать до последнего. То чому він має на чего чогось бояться? Коментарі, які люди залишають під відео, надихають, каже Олександр. Тому захисник продовжуватиме записувати відео з передової. Юлія Слабінська, Олександр Сушко, новини на Суспільному.